Добрий день усім, хто хоче навчитися писати цифру п'ять. Подивіться, будь ласка, на малюнок. У нас з вами там зображено дольки апельсина. Якщо ми порахуємо їх, то дізнаємося, що їх п'ять. Зелений варіант п'ятірки – це друкований варіант. А ми з вами сьогодні повчимося писати якраз червоний варіант нашої п'ятірочки. Ну що ж, починаємо. Починати я буду писати п'ятірочку ось в цій клітинці. Зверніть, будь ласка, увагу, де стоїть точка. Починаємо вниз, похила, півовал, зупинилися, відірвали свій олівець або ручку і ось тут зверху дописали дужку. Ось так. Дивимося ще раз. Похила, півовал і зверху дужка. Ось і все. Тренуйтеся, будь ласка. Бажаю усім успіхів!